Хмельницькому судять ексміліціонерів, двох колишніх дільничних інспекторів підозрюють у п'яти правопорушеннях. Грабіж, погроза вбивством, зловживання владою, незаконний вплив на свідків та побиття одного з них. Адвокати просять чоловіків відпустити. Лариса Світловська далі. Торік ці хлопці були в міліцейських погонах. Сьогодні за залізними гратами на лаві підсудних. Під час несення служби вони пограбували кафе, в якому ж самі виявили грані автомати. Доки слідчі шукали власника грального бізнесу, дільничні винесли зі складу всю побутову техніку, поцуплене сховали у гаражі. Коли ж знайшлися свідки, почали погрожувати тим убивством. Захист каже, злочин не настільки тяжкий, щоб позбавляти підсудних волі. Враховуючи те, що ніхто не зголосився. Назвати ці грані автомати, а відтак і все обладнання, все майно, яке було в цьому заході, своїм своїм так. Тому ну, вважали певний час, що це майно безхозне. Ну по суті, поцупили вдвох. Це ну, майно вверховуче. Цілий ряд пом'яг, обставин. Будемо, звичайно, просити суд призначення покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Після того, як прокуратура спрямувала до суду обвинувальний акт, дільничник взяли під ватою, одразу звільнили. У скоєному ексміляціонери зізналися. Вчинили даний злочин, якому ще раз розкаювався. Потерпілому відшкодовано в повному обсязі, вибачились при ньому. І в подальшому більше таких дій не буде ніколи вчиняти. Це буде, напевно, наука на все життя. Матеріальні збитки, завдані закладу, підсудні компенсували, каже державний обвинувачувач. Не мають претензій до колишніх правоохоронців і звідки? Ще вчора вони міліціонерів звинувачували, а сьогодні й на суд не прийшли. Втім, навіть одна з п'яти статей пограбування. Передбачає позбавлення волі. Дійсно, там скажімо, частина цих злочинів є невеликої тяжкості, є середній, але серед них є тяжкий злочин. Тобто Грабіж передбачає покарання плоть до 6 років позбавлення волі, враховуючи статус осіб, які її вчиняли на момент чи не злочин загліму кричущий факт. Вирок мають оголосити завтра. Якщо він буде занадто гуманним, державний обвинувачувач оскаржуватиме його в суді вищої інстанції. Поки що підсудних утримуватимуть під вартою. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на першому.